Колеги, доброго дня! Сьогодні хочу розказати вам, як ми боремося з кліщом варроа під контролем. Оця сімейка, вона тут саме більше кліща. Ну, розказую. Внизу у нас є салазки, сітка і от такі ставимо задвижки. У цій сім'ї саме більше кліща. От. В такій ситуації ми записуємо 7 числа тут було 3 плюса і 14 3 плюса. Цю матку в цій сім'ї ми ізолірували, щоб вона більше не червила так багато. І кліщ, тобто багато тут розплоду. Ізолірували матку і будемо боротися з кліщом. Значить, в цьому вулику, значить, отак, теж є, але набагато менше. Ми ставимо 7 не було, а 14 ставимо один плюсик. В цій сім'ї майже немає, там один десь повзав, нічого не пише. В цій сім'ї теж нічого не пише. В цій сім'ї теж немає. В цій сім'ї десь півтора десятка кліщів. Ну, записали один плюсик. В цій сім'ї десь штук 30 кліщів. Поставили два плюсика. Ну і ще у нас одна злополучна є сім'я, яку теж ми поставили на контроль. От така. Ну, от так у нього кліщиків. Якщо наведу на всю, то не побачите, а так показую. Теж і 7 числа було 3 плюса, і 14 плюса. Матку теж взяли під контроль. Ну, отак контролюємо осип кліща. Де кліщ не падає, там і обробляти вже більше не будемо. А де падає кліщ, там будемо ще і ще обробляти. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, пишіть, чи ви під контролем обробляєте. До зустрічі в слідуючому відео.